Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, мене просили трошки токарки. Ну, щоб я знімав відповідно. От дивіться, сьогодні дуже простенька робота. Бачите, тут треба зробити довжину 33, внутрішній 32. І тут ще ось такий шківок лежить. Ось, бачите, в ньому такий. Ну, от. І сюди треба, щоб воно заходило. Тут з краю, тобто зняти ще на 6 мм, щоб воно сюди заходило. Цей різець нам не підходить, бачите. Ось знизу він завеликий, він для великих діаметрів внутрішній. Тому ми будемо ставити зараз ось такий різець. Ось такий різець на підставку, бо він з малого токарного. Так, зараз ми, друзі, виставили такий різець. Виставляється він, в кожного є своя приспособа. Ось у мене планочка, де має бути центр. Тобто центр сюди відмірений, де має бути різець. Так, і ми зараз вмикаємо станок. Дивимося, чи тече масло. Вам то, напевно, не видно буде. Видно, що масло потекло. І тут ми будемо зараз <clears throat> робота простенька, нічого нема складного тут.
Зупинили. Ой, бачите. Зупинили. Заміряли. У нас є 34,1. Ще міліметр зняти і чуть-чуть. Ще міліметр і чуть-чуть. Вмикаємо. Великі деталі легко точити. О. Грубі. Це щось тонке важко. Зупинили, провіряємо і маємо 33. Це не є посадка під підшипник, це втулка для столярки. І беремо зовнішній. Ось так проходить справа. Ну що, внутрішній різець ми поставили. Бачимо ось. Тут ми будемо до себе тягнути, аби зробити відповідний розмір. Ось тут. Підторкнулися. Ще ні, це фаска виходить з минулого точення. Ще ні. Ще ні.
О, вже десь там торкається. Це можна сверлом зробити. Але оскільки точив не я, сверло рівно йти не буде. Тому ми робимо різцем. Небагато, по пів міліметра нам тут зняти потрібно всього-навсього 2 міліметри, тут є 30, треба 32 зробити. За 4 проходи помаленьку ми то зробимо. Це дуже проста робота. Дуже. Ну нема складних, нема, щоб вам показати щось складніше. Поки що нема. Все, друзі, все вийшло, бачите ось. От, все на все так треба було зробити. Отут йде йому навал. І щоб находило добре сюди ось. Це все вийшло. Це все вийшло. Дякую, що додивилися відео. Кому було цікаво, ставимо вподобайку. <laughs> Ну, я буду, як буде можливість, буде щось цікаве, то будемо вам токарочки трошки знімати. Все, всім до побачення.